Всім привіт! Сьогодні я вас познайомлю з Центром експериментальної науки в Братиславі в Словаччині. 3D-мапінг, магнетизм Миколи Тесли та інші його винаходи, наукові експерименти, досліди, інтерактивні експонати. Весь центр поділений на різні зони. Це механіка, електромагнетизм, оптика, людина та природа, математика, хімія та інші науки. Навчатися добре через гру, через експерименти. Насправді так дітям легше опановувати різні науки і досліджувати цей світ. Зараз я вам покажу цей музей, цей науковий центр, так, центр науки. І ми з вами зараз побачимо, чому тут можна навчитися. Отже, все, що я хочу вам показати, я буду коментувати ось тут збоку. В цьому відео я використала частину своїх матеріалів, які я зробила безпосередньо в науковому центрі Aurelium, та частину матеріалів, які мені надіслали з наукового центру. Звичайно, я вам не зможу показати всі експонати та всі ідеї, які я там побачила та які там знаходяться. Я вам покажу те, що найбільше привернуло мою увагу та, звичайно, що увагу дітей. Отже, ми розпочнемо з експозиції про світло, світлотехніку та оптику. В центральній частині приміщення зображення та візуалізація. Ось такі інтерактивні стенди, які розповідають про розвиток технологій обробки зображень від простих механічних пристроїв до сучасних проекторів. Всі матеріали можна досліджувати за допомогою рук, що я спробувала зробити, та завжди можна побачити там дуже багато дітей і дорослих, і їх батьків, які пробують експериментувати та досліджувати це за допомогою рук. 3D-мапінг, продовження експозиції про світлотехніку, а далі з певною періодичністю в Aurelium вимикається світло в усьому науковому центрі та розпочинається шоу із 3D-мапінгу. На ось цей автомобіль майбутнього проєктується 3D-проекція, яка включає лазерні ефекти та звукові ефекти. Власне, ця експозиція 3D-мапінгу, це шоу з 3D-мапінгом, створено для того, щоб показати зв'язок сучасних технологій із мистецтвом. Звичайно, я вам не показую всього шоу, тому що це було б занадто довго. Я вам показую лише його частинки. Подорожуємо далі експозицію світла, оптика та ілюзій, поширення світла, хвилі, спектроскопія. Ось такі динозаври тут живуть, як голограми. На них можна подивитися, також на інші голограми.
Можна намалювати щось світлом, що ми спробували зробити з одним з відвідувачів музею. А також можна зазирнути у нескінченний колодязь. Це також одна із оптичних ілюзій. Отже, ми спробували подивитися, хто там живе в цьому колодязі. В наступній частині можна дослідити електрику, електромагнетизм та комунікаційні технології. Наприклад, тут можна щось розповісти за допомогою азбуки Морзе. З однієї сторони ви передаєте щось азбукою Морзе, а з іншої сторони можна послухати. Можна намагнітитися та познайомитися зі світом Тесли, світом блискавок та електричних розрядів. Власне, на ось такому шоу і демонструють електричні розряди та блискавки. Наступна частина наукового центру – це механіка та інженерія. Взагалі дуже багато експонатів з експозиції механіки, математики та фізики знаходяться на ось таких підсвічених стендах, які мені дуже подобаються. Взагалі, в усьому науковому центрі дуже цікавий світловий дизайн. За допомогою більярду без отворів демонструються закони збереження імпульсу, удару та відбиття від поверхні. А ось тут ми можемо зрозуміти, як функціонує мотор. До всіх експонатів є інструкції та пояснення, як ми можемо з ними експериментувати, чого навчитися та що потрібно робити. Далі двигуни, які перетворюють різні види енергії в механічну, стенд про мотори, стенд про історію автомобілів, так, історія літаків. Ось цей експонат розповідає про рух повітря. Можна помістити ось цю кульку між потоками повітря, літальний апарат Манта. Також тут розповідають про принципи створення міст майбутнього з розумними технологіями. Мостові конструкції та принципи їх побудови. До речі, ось це відомий Братиславський міст в центрі міста, на якому знаходиться ресторан з оглядовим майданчиком УФО, тобто НЛО. Дуже цікава, дуже прикольна частина міста. Далі про математику та фізичні явища. Тут досліджуємо механіку руху, теорему Піфагора, тертя, інерцію, рівновагу, тяжіння та багато іншого зі світу математики та фізики. Декілька експонатів виставки про робототехніку та автоматизацію, що дуже актуально зараз. Частина наукового центру про людину, екологію та відновлювальні ресурси. За допомогою ось таких мікроскопів можна дослідити фауну, флору. Також розповідають про світ лісу як екосистеми. Ось такі експонати вмонтовані в підлогу. Далі про ліси Словаччини, які дерева ростуть на території Словаччини.
Шишечки, жучки, різні комашки, які знаходяться в ось таких частинках дерев, а також краса неживої природи. Також демонструють сучасні джерела відновлювальної енергії. І остання експозиція про хімію та матеріали. Експонати, які розповідають про воду, гідроелектростанції, основні властивості рідин, огляд хімічних елементів, різних матеріалів, новітні смарт-матеріали. І кому цікаво дізнатися більше, ви можете зупинити відео на цьому місці та почитати, які експозиції, які частини є в цьому науковому центрі. Хто спілкується однією зі слов'янських мов, той дуже просто може зрозуміти більшість з того, що написано на цьому стенді. Я створюю проекти для дітей та працюю з дітьми останні 8 років. І я вирішила створити цей блог про найцікавіші, на мою звичайну думку, музеї для дітей та місця для дітей. Якщо вам цікава така тематика, підписуйтеся на мій канал. Тут будуть відео про різні цікаві дитячі місця по Європі, а далі побачимо. І наостанок я хочу вам розповісти трішки довідкової інформації про те, як був створений цей музей, скільки він коштував та чому називається саме Aurelium. Цю інформацію я зачитаю з офіційного сайту. Отже, назва Aurelium походить від імені професора інженерії Аурела Стодола, який був важливим словацьким фізиком, техніком і засновником теорії парових і газових турбін. Він був знайомий з Альбертом Ейнштейном, чия цитата «Важливо не переставати питати» є девізом Центру наукового досвіду Aurelium. Aurelium створено в рамках проекту «Популяризація науки і техніки в Словаччині», який реалізовував Центр науково-технічної інформації Словацької Республіки. Також цей проект співфінансував Європейський фонд регіонального розвитку в рамках програми «Дослідження та розвиток». На будівництво наукового центру виділили та було використано близько 2,5 мільйонів євро. Що я можу сказати, що Aurelium справді дуже інтерактивний, дуже цікавий музей. І мені під час відвідування він дуже сподобався, і всім дітям, з якими я познайомилася, також я побачила дуже позитивну реакцію, дуже позитивний відгук і дуже багато посмішок і цікавості на обличчях у дітей. Хто живе в Братиславі з дітками або в Словаччині, або хто подорожує до Братислави, я дуже рекомендую Aurelium. До зустрічі в наступних відео!